Доброго дня, любі малята! Я вас запросила до себе у гості, щоб приготувати смачний компот. Погляньте, у мене на столі лежать різні овочі та фрукти. А що потрібно для приготування компоту? Так, правильно, потрібні фрукти. Але щоб приготувати смачний компот, потрібно вибрати лише фрукти. А щоб дізнатися, які саме фрукти потрібні, я приготувала для вас загадки. Ви уважно слухайте, відгадуйте, і якщо ви правильно відгадали, я кладу цей фрукт у кастрюлю. Тож будьте уважні. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Правильно, це яблуко. Слухаємо ще загадку. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варінні, і солодкий, і приємний. Так, це абрикос. Слухаємо ще загадку. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Молодці, це слива. Слухаємо ще загадку. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожевтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Відгадали? Правильно, це груша. Слухайте наступну. Зелені сережки на гілки висіли, на сонечці підсмажились і почервоніли. Так, молодці, це вишні. Дякую вам, маленькі мої помічники, за смачний та запашний компот. Я вам усім кажу до побачення та до нових зустрічей. Бувайте!